Зараз я покажу, як в принципі це виглядає, а далі розберемо технічні нюанси. Отже, початкова позиція. Ви впираєтесь однією ногою в скам'ю, друга нога у вас знаходиться на підлозі, і ліва рука, якщо ви тягнете правою рукою, знаходиться на скам'є. У вас іде упор між трьома точками опору. Тут три точки опору. Уявіть табуретку, яка стоїть на чотирьох ножках, здесь то же самое, тільки між трьома точками. Важливий нюанс: ви повинні розподіляти вагу рівномірно між цими трьома точками. Тільки так ви забезпечите собі максимально стабільну структуру для виконання руху. Якщо ви будете сідати на ноги, якщо ви будете лягати на руку, ви будете втрачати баланс, вам буде некомфортно, технічно буде незручно і неправильно. Тому впевніться, що у вас 30% ваги на нозі, яка на підлозі, 30% ваги нога, яка на скам'є, і 30% рука, яка на скам'є. І ви розподіляєте таким чином вагу. Наступний нюанс. Коліно у вас приблизно під тазом. Коліна можуть бути або в одній лінії, ось таким чином, або мені зручніше, щоб коліно ноги, яка на скам'є, була трошки попереду. Виходить, що ця нога, вона трошки ніби посередині між рукою і ногою. Кисть у вас під плечем. Кисть у вас не знаходиться занадто близько до ноги, тому що ви будете втрачати баланс. У вас не знаходиться занадто далеко, тому що у вас напружуються м'язи плеча, статично вам незручно так стояти. Рука втомлюється, плече втомлюється, і структура нестабільна. Тому кисть під плечем. Наступний нюанс. Положення ноги, яка на підлозі. Часто люди стають в якийсь шпагат, кудись сюди її закидають, кудись уходять туди-назад, лягають. Ноги у вас на ширині тазу. Коліно ноги, яка на підлозі, воно зігнуте. Одна з найрозповсюдженіших помилок, яку виконують, це те, що нога пряма. Бачите, ось так. В такій ситуації у вас натягуються сухожилки задньої поверхні стегна, натягуються м'язи задньої поверхні стегна, і ви, по-перше, не зможете нормально виставити поставу вашого попереку. По-друге, у вас підвищується ризик виникнення травми задньої поверхні стегна і попереку. Тому вам не потрібно прям сидіти на ногах, присідати якось. Але у вас нога, яка на підлозі, вона повинна бути трошки зігнута в коліні. Обов'язково м'яке коліно.
Далі з приводу кисті. Ви впираєтесь основанням долоні, ось цією частиною долоні. Не всією кистю, <clears throat> а основанням. Ви можете впиратись або в край скам'ї ось таким чином, або впиратись узголів'я скам'ї ось таким чином. Не впирайтесь всередину скам'ї. Чому? Тому що, дивіться, в такій ситуації в мене дуже великий гострий кут в променевому суглобі, в зап'ясному, і в мене йде компресія суглобу. У вас буде дискомфорт в такій позиції. Візьмете велику вагу, кисть буде втомлюватись, боліти, буде неприємно, може запалюватись. Тому впирайтесь основанням долоні. І також ваше розташування по відношенню до скам'ї. Якщо ви тягнете правою рукою, то ви повинні знаходитись по правому краю скам'ї. Не посередині скам'ї, не зліва від скам'ї, а по правому краю скам'ї. Якщо тягнете правою рукою і навпаки на іншу сторону. Звісно, ці всі рекомендації, вони для більшинства людей, виходячи з мого досвіду, для більшості людей вони підійдуть дуже добре. Звісно, є нюанси по антропометрії, які дуже суб'єктивні, і там потрібно модифікації вносити. Але для більшості все, що я розповідаю, виходячи з мого досвіду, це найкращий варіант з усіх, як виконувати технічно цю вправу. Рухаємось далі. Далі ми виставляємо поставу нашого хребта. Постава нашої шиї. Не так. Ви не дивитесь вперед, ви не перенапружуєте, травмуєте м'язи шиї. Шия – це продовження хребта, продовження спини. Ви дивитесь в підлогу. Не так. Ви не стоїте в грудному відділі в кіфозі з сутулою груддю. У вас прогнутий грудний відділ. Не стоїте ось так в попереку. У вас не зігнута спина. У вас нейтральна позиція попереку. У вас не занадто вона зігнута, не занадто вигнута. Отак як дівчата вигинають спину і перенапружують м'язи попереку, в них втомлюється постійно поперек забитий і вип'ячують сідниці. Це неправильно з усіх точок зору. У вас повинна бути нейтральна спина. Знайдіть комфортне положення спини в прогнутому положенні. Рухаємось далі. Тепер виконання тяги. Положення вашого плеча. Часта помилка, одна із найрозповсюдженіших, як я казав про попередню, так і про цю, їх дуже багато.
У вас плече фіксується. Фіксується плече і лопатка. Багато тренерів вважають, що виконуючи тягу, повинні ви перед тим, як тягнути, щось там фіксувати, якось закріплювати лопатку, не рухати її. Це дуже тупа рекомендація, вона неправильна, тому не використовуйте цю рекомендацію, вона неправильна. Ви не фіксуєте плече. Часто, коли люди виконують тягу гантелі в нахилі, в них забивається тільки біцепс і руки. В них втомлюються руки, накачуються руки, і вони не відчувають м'язів спини при виконанні цієї вправи. Так відбувається, тому що біомеханічно вони не можуть прокачати нормальну спину, тому що в них рухається тільки ліктьовий суглоб. Якщо ви хочете правильно робити цю вправу і відчувати м'язи спини, ви повинні рухати вільно плечем і лопаткою. Не треба нічого фіксувати, це хибне твердження. Отже, ви встали. Плече, причому, не тільки не зафіксовано, а трошки, бачите, от розтягнуте. Бачите, ось так. В такому випадку в мене розтягується максимально м'язи спини. І якщо ми кажемо про класичний силовий тренінг, то ви працюєте в повну амплітуду руху. Тому плече трошки розтягнуте, і у вас йде одночасний рух ліктя і плеча. Одночасний. Не фіксуєте плече і потім рука. Так, ви тільки біцепс закачаєте. А одночасний рух плеча, лопатки і ліктя. Ось це правильне виконання цієї вправи. Далі, гантель ви тягнете не до голови, не до шиї, тому що так ви також травмуєте шию, закачуєте трапецію і біцепс. Не до поясу, тому що це взагалі вже якась інша вправа. Ви тягнете посередині тулуба. В верхній точці у вас гантель приходиться на бокову частину ребер. Ось таким чином. Далі, з приводу амплітуди руху. Як внизу ви трошки розтягуєте найширший м'яз, так і вгорі. Якщо людина правильно виконує цю вправу, вона не фіксує лікоть на рівні з тулубом і далі вона не підіймає його. Вона виходить, якщо правильно робить, то в неї лікоть і плече будуть навіть виходити за лінію тулуба, підійматись вище тулуба. Якщо подивитись з іншого ракурсу, <clears throat> То якщо людина виконує правильно, в неї буде навіть виглядати збоку лікоть з плечем. Це каже про правильне виконання технічної цієї вправи і повну амплітуду руху.